Тобі кінець. Я всіх вас підстрелю. Зрозуміло. Віддай це, Алекс. Це моє. Так, ми полюємо на тебе. Ого, який сюрприз!
Що?
Всередині я впевнений, це дійсно круто. Давайте подивимось, де сюрприз? Це просто ще більше паперу. Дивно.
Так, це дивно. Можливо, тобі просто потрібно швидше.
Так, це дивно. Що?
Це не коробка, це російська матрьошка. Давайте, дівчата, працюємо разом заради сюрпризу.
О, класно! Це кіндер. Яйце моє. Ну, дай мені тільки маленький шматочок.
Дівчата, зупиніться. Головне капсула. Я думаю, щось станеться. Час для виклику.
Так, дійсно смачний челендж з колою. Вау!
Так, у мене є ціла пляшка.
Пляшка? У мене ціла гора. Оскільки у мене менше, я буду першим. Ти зробив це швидко. Тепер моя черга. Але мені потрібно підготуватися до цього. Спочатку мені потрібно їх пересунути. Мені потрібно багато підготуватися, але я впевнений, що це буде дуже смачно. І я вип'ю це за секунду. Як я і казав, все завдяки соломинкам. Гаразд, у мене теж є ідея. Для цього мені знадобляться м'ятні цукерки. Ментос чудово підходять. Готуйтесь, час для кола шторма. Шторм.
Що?
Так, дійсно, Лє, ми всі мокрі.
О, ні, тільки не лимони.
О, ні!
Такий кислий. У мене ціла вежа. Мені так не щастить. У мене найменше, тому я буду першим. І у мене є план. Шоколад чудово поєднується з будь-якою їжею. Він може зробити будь-який лимон смачнішим. Я хочу поспішити, особливо тому, що є цілий літр шоколаду. Як я і казав, смачно.
Але лимони такі кислі.
Тепер ти їш своє.
У мене є ідея. Мій чарівний капелюх допоможе мені з цим. Він навіть може змусити лимони зникнути. Круто.
Саманта, це означає, що твоя черга. Вже добре. У мене теж є класний спосіб позбутися лимонів. Б'юся об заклад, ти ніколи цього не бачила. Мені знадобиться простий лійка.
Воронка? Це дивно.
Дивно, але ефективно.
Думаю, я зрозумів. Киткати класні.
Згоден, я їх люблю.
Я теж їх люблю. Але в чому підступ? Вау.
Немає ніякого підступу. Просто з'їж свій шоколад і випий трохи чаю. Це так смачно. Ось і все. Чай. Це справді смачно. Чай це бомба. Так, я повністю згоден. Чому у тебе немає чаю, Джек?
О, справді? Хвальки.
Що ти наробив? Чай всюди.
Ось що ти отримуєш. Не варто так хвалитися, тепер будь тихо. У мене серйозна операція з цими перцями, такі гострі. У. Що? Тепер у мене ціла миска розтопленого шоколаду. Мені просто потрібно його випити.
Це так безладно.
У чому різниця? Принаймні це смачно.
Що з тобою?
О, ні. Тільки не цибуля. У мене ціла купа.
Так, цибуля огидна. Я їх ненавиджу.
Я згоден з тобою. Думаю, я знаю, як зробити це трохи смачнішим. Мені просто потрібен звичайний джем. Тепер я можу з'їсти це сам. О, ні. Ні, так огидно.
Зі шпажкою я можу приготувати кебаб або цибулю ось так. Смажена цибуля краще за сиру, не така гірка.
Мої очі не сльозяться. Вже закінчив? Це означає, що я залишився. Я не збираюся витрачати час на цю цибулю.
Що?
Я збираюся нарізати це, як справжній ніндзя. Готові? Лє дощ з цибулі.
Ого, так багато жувальних ведмедиків.
У мене менше. Несправедливо.
Несправедливо. У мене лише один. У тебе небагато, але мені потрібна ложка, щоб з цим впоратися.
Я знаю, як можна виростити твої жувальні ведмедики. У мене є спеціальний лазер. Зачекай, це буде супер.
Непогано. Дуже дякую. Гей! Давай виростимо твоїх ведмедиків з желе теж.
Звісно. Давай. Дай мені спочатку зібрати їх усі разом.
Давай!
Гей. Так, вони не хотіли рости. Тепер я весь липкий. Як жахливо. Вау. Жуйка крута.
Так, але тільки коли їх багато. Що? Гей.
У мене так багато. Круто. Вау.
Привіт! У мене є ідея. Джек, давай вкрадемо її жуйку.
Що?
Гей, Алісо, що це там?
Що? Вона така наївна. Поки ти шукаєш, ми це з'їмо.
Що? Де моя жуйка?
Гей, віддай це, це моє.
Ні, це моє.
Моє. Як ти смієш? Тоді тобі доведеться мати справу з моїм голодним шлунком. Спочатку я розберуся з цією жуйкою.
Що ти зробив? Ти нас зв'язав. Що?
Це саме те, що я зробив. Гей, це виглядає як бомба. Тож, поки ви тут, я піду туди і пожую свою жуйку.
Ми горимо.
Так, ура, кіндери. Що? Але мені знову не пощастило.
Ти? У мене майже нічого немає. Слухай, Джек, давай пограємо. Хто швидше з'їсть, той виграє.
Гаразд. Гаразд. Ходімо.
Це його буде найлегше допомагати в моєму житті.
Це нечесно. Я не знаю, відпусти яйце.
Саманта, давай грати. Що? Що?
Ні, Джек, я не хочу. У мене є краща ідея. Навіщо грати, коли я можу зробити смачний шоколадний коктейль? Цей коктейль неймовірний.
Студенти, ви в моєму мистецькому challenge. Ви будете малювати предмети. Найкращий малюнок отримає приз. Давайте дізнаємося, що це.
Делла хотіла подарувати Ніко.
Ого, це милий попіт, неймовірний перший приз. У вас буде обмежений час, і ви будете малювати Skittles. Ого, і можете починати зараз. Давайте. Добре, я ніколи не малювала Skittles. Це має бути цікаво. Відкриваємо упаковку, але спочатку треба спробувати. Ого, дівчата, це справжні Skittles. Це дуже смачно. Я фанат цих цукерок. Ох. О, Ніку, ти зараз з'їси все і не будеш чим малювати. Дозволь показати тобі майстер-клас. Skittles? Це просто. Тобі лише потрібно облизати цукерку і приклеїти на палець. Ти можеш отримати повну і яскраву цукеркову фігуру. Просто подивися, яке серце у мене вийшло.
Ідеально. Ніку, як тобі мої малюнки? Подивись.
О, воу, це виглядає
Як намалювати Skittles? О, точно! Я можу покласти цукерки в палітру. Якщо розкласти Skittles за кольорами і налити трохи води в кожен контейнер, ви отримаєте справжню акварельну фарбу. Ідеально!
Просто так?
Я навіть не подумав про це.
Я абсолютно впевнений, що в мене вийде. Я точно зможу намалювати гарне сердечко такими кольорами. Подивись на це. У мене є кольори, але з Skittles. Чи це не дивовижно? Це круто. Мені обов'язково потрібно додати більше деталей. Тоді вийде набагато краще, ніж у Еллі. Як ти вважаєш? Мені просто потрібно налити трохи води на свій малюнок. І подивись на це. Він став більш кольоровим. Тепер мені знадобиться цей пензлик, щоб все змішати.
І мені подобається їсти Skittles. Це так смачно. Гей, ходімо, дівчата. Невже це справді все?
Але я навіть нічого не намалювала. Ви помиляєтеся.
Еллі,
Поділися солодощами.
Ой. Нагодуй мене. Я в порядку.
Ах, як здорово папит розслабляє. Круто.
Вже закінчили.
Час наш.
Хлопці, зупиняйте роботу. Давайте піднімемо руки. Покажіть вашу роботу. Ні. О Боже, ти взагалі щось намалював? Це жахливо. А як щодо Елі? Елі вирішила зайнятися орігамі? Хоча я просила її малювати, це погано. Що у Стели? О, яке красиве сердечко з яскравими кольорами. Твій малюнок точно вартий призу. Ти зробила найкращу роботу, тому попит твій. Ось тримай. Ура! Я так радий. Попит такий класний. Я можу натискати на нього нескінченно. Зачекай хвилинку. Ой, він був призначений для Ніка? Так, це для тебе. Я хотів сказати тобі, що ти мені подобаєшся. Дурниці. Гей, перестань, Нік. Тобі теж холодно, Елі. У мене для тебе ще один приз. Це автомат для жувальної гумки. Радієш? Вона дуже смачна. Ти точно повинен за це поборотися. У тебе обмежений час, і цього разу тобі не доведеться малювати, а збирати пазли на швидкість. Час вже пішов.
Добре. Добре. Отже, дівчата.
Я професіонал у збиранні пазлів тут. І не сподівайся мене обіграти.
Ця частина тут точно має бути. Так, чудово.
Ось дошка.
Мені потрібен ще один.
Ось вона. О, Нік працює так швидко. Я можу забрати у нього всі пазли.
Могли б щось придумати.
Подивимось, як він тепер переможе. Де пазл? Ніхто не любить шахраїв. Я збираю пазл швидше за всіх і їм цукерки з Ніком. Зібрати цей пазл дуже легко. Тут так мало деталей, що я можу зробити це за кілька...
Секунди. Залишилася остання деталь.
Пальник ось-ось загориться. Готові. Бачите?
Підказки. Підказка, вікно, моє намисто підніматися.
Я завершу пазл за кілька секунд і виграю. Я так втомився чекати на тебе на роботі.
Ой.
Ой.
Ой. Я навіть не помітив, що час вийшов.
Цього, це
Ні, це.
А як щодо Стелли? Жити загадкою, Люба.
Стрибаю у нього. Добре.
Фройлі. Топ! Ого, ти єдиний, хто вирішив пазл. Молодець! Так тримати. Автомат з жувальними гумками точно твій. Забирай. Вау, це справжній автомат для жувальної гумки. Як круто це! Я б хотіла спробувати. Гарні цукерки. Дуже смачно. Я хочу ще. Я хочу всю гумку одразу. Дуже смачно. Давайте подивимося. Добре, я навіть можу спробувати надути з них бульбашку зараз. Подивіться на це, хлопці. Як вам подобається? Виглядає чудово, правда?
Добре, я знаю, як її вивести з рівноваги. Я лусну її бульбашку цією голкою.
Ой, Лусь. А чому? Вся жувальна гумка на моєму обличчі. Ой, ні.
Ні, моє волосся, мої брови. Ні, не дивись, я монстр. Ах, ми повинні повернути все.
Це було весело.
Так, це смішна ідея, Нік. Ні, ти огидний. Я повернув своє волосся і навіть брови. О, студенти, ви готові? Я приміряв ваше призове спорядження. Цього разу у вас буде корона. Вона виглядає неймовірно красиво. Це точно варто боротися за неї.
О, я подягла цю корону тільки для Стели, тому що вона моя.
Принцеса Ава.
Це буде найкрасивіша.
Гей, не дивися на нього. Він мій. Що я повинна зробити, щоб виграти корону? Ти повинна малювати наборами косметики. Сподіваюся, що всі впораються. Починаймо. Час спливає. Я люблю косметику. Це буде найлегша перемога з усіх. Я роблю макіяж щодня, тому намалювати картину на папері косметикою буде легше. Потрібно просто використовувати гарні відтінки.
Тим часом маленькі тіні.
Знаходячись з косметикою, це вперше, коли я тримаю її у своїх
О, я знаю це.
Чи є?
руках. Зазвичай вони не малювали так.
Ого, ось вона.
Лінія погляду. З цим допомагачем я точно отримаю крутіший малюнок.
Корона сама. Готово.
Тобі просто треба намалювати. Майже.
О, в мене є одна.
Два.
Я спробую намалювати корону з...
І їх теж.
Ой, це так легко.
Дуже легко малювати косметикою. Бачу, що Стелі точно подобається мій малюнок. Це вже добре. Так, що робить Еллі? Що?
О, який красивий макіяж я собі зробила.
Неймовірно мило, правда?
Ти вже малюєш корони.
Що ж,
Ну, все. Тепер моя черга перемагати. Треба трохи відволікти нашого молодого художника. Нік, подивись на мене. Ой, ні, я зіпсував малюнок Стел. Не хвилюйся, я виправлю. Зачекай секунду. Ні, не чіпай нічого, ти вже все зіпсував.
Ой-ой. Що? Як це виправити?
Виправ це!
Можеш взяти мій малюнок?
Поміняйте. Дякую.
Гаразд. Я можу це виправити. Можливо, просто ось так. І перекреслити тут, скласти там. І тепер у мене паперова корона, мабуть. Гаразд. Я знаю, що робити. Давай тоді розмалюємо корону.
Майже закінчено. Виглядає мило. Ой, у мене закінчилася фарба. Я хочу зробити корону з цими двома помадами. Це повинно бути неймовірно красиво. Я зроблю це швидше, якщо малюватиму обома руками одночасно. Залишилося зафарбувати всі деталі, і все буде готово. Додаймо фінальні штрихи. Що ще тут є? Давай. Трохи більше. Я зафарбую ці речі і... Ой, точно! Мені знадобиться підводка для очей, щоб додати деякі деталі. Що ще там є? О, точно, блискітки. Корона має сяяти. Цей блиск чудово впорається з цим. Краса. І ти сподіваєшся на перемогу? Ха. Ну, не після моєї корони. Ну, час закінчується. Клас, час показати вашу роботу. З кого нам почати? Час корони Стейлі. Занадто маленька. Мені це не подобається. Що в Ніка? О, паперова корона. Це оригінально, але це не малюнок. О, Еллі, ви намалювали неймовірно красиву корону. Я потрапив у топ-5. Ви, безумовно, варті цього.
Ого, так неочікувано.
Вау, це... Чи так добре мені пасує корона? Ого, ось і мій принц з букетом. Як мило. О, але принц огидний. Ні, тікай.
Мені потрібна тільки ця принцеса. Вона.
Перекус. Це для тебе теж. Ти заслуговуєш на цей чудовий букет. Ось, тримай. Дякую. Ах, відчепися від мене, монстр.
Де приз? Це дивно. Куди я його поклав? Ой, я зовсім все забув.
О, тепер пам'ятаю. Зачекай. Ось він. Це найдорожча діамантова каблучка. Ви вже знаєте правила. Хто намалює найкраще, той виграє. Наступне, літаючи в хмарах, я очікую на найкрасивіші малюнки. Ця прекрасна, дивовижна, неймовірна каблучка. І час спливає. Цього разу у нас магнітні дошки. Я точно впораюся з цим дуже швидко. Я малював на цій дошці все своє дитинство. Мені потрібно теж почати малювати, щоб закінчити швидше, ніж Еллі. Мій малюнок точно вийде красивим. Ого, що Алі вдалося зробити? Ого, яке красиве кільце! Я теж хочу намалювати одне, але я точно так не зможу. Я точно не виграю кільце. Га.
Я знаю, що робити. Еллі, подивися туди.
Чудово.
Там був малюнок і нема малюнка. Ха-ха.
Пробував намалювати це знову.
Але коли.
Звичайний олівець.
Гей, поглянь на це.
Що? Де мій малюнок? Що сталося? О, я маю все повернути. О, що я зробив? Що? Це звичайний олівець. Ніку, це ти все підстроїв?
Я нічого не робив. Я малюю свій власний малюнок.
Добре, я візьму.
Твій малюнок теж. Ось так. Що? Та, ну Елі, це несправедливо. Ти така зла. Я не можу це витягнути. Давай, магніте. Ох, арх.
Все ще злий на Гага.
О Боже. Ох, я така чудова. Краща за неї. Я переможу.
Час тобі з'явитися. Ой, гаразд, Стело, який жах. Що намалювала Еллі? Сіві. Що далі? Це красиво. Ви обидва намалювали дуже красиві.
Кільця. Тут лише маленький читач обере переможця.
Я думаю, я отримаю кільце.
Ой, я беру велику. Гей, це було нечесно. Ой, але це смачно. А в цьому домі діє правило: хто знайшов, той і тримає. Гаразд, тоді цього печива мені вистачить. Що сталося? Я зменшуюсь чи збільшуюсь? Ти такий маленький. Це чудово. Згоден.
Покажи, що в тебе є. Подивись, жуйка. Круто. Я знаю, як сильно тобі це подобається.
Ти правий, але мені це не подобається. Я обожнюю жуйку. Справді? Тоді ти закохаєшся в це. Що ти думаєш, Челсі? Вау, це в тисячу разів більше, ніж моя упаковка. О, так, і всі шматочки теж величезні. Це цеглина жуйки. І смак неймовірно хороший. Я збираюся надути найбільшу бульбашку в історії.
Зупинись, ти заповнюєш всю кімнату. Я казав тобі зупинитися.
Так, але ти бачив, який він був великий? Я бачу ці великі шматки жуйки всюди. Вибач за це.
О, так мило. А як щодо мене? Нічого для тебе. Ти можеш просто сидіти і дивитися, як я їм.
Ці не такі вже й погані. Просто їх недостатньо. Я чекаю. Терпіння винагороджується.
Вау! Я збираюся наїстися картоплею фрі, зануреною в якісний кетчуп. Це буде неймовірно. І вистачить, щоб поділитися. Ні, не вистачить. Відійде.
Як грубо, візьми це. Як тобі бути покритим кетчупом? Наступного разу поділишся. А тепер іди і їж свою порцію. Їж, припини. Гаразд, тоді я їх з'їм.
Так, так смачно.
Що буде цього разу? Ух, макаруни найкращі. Але де Аліса взяла великий? Моє печиво можна побачити тільки за допомогою лупи. Челсі, зелений тобі не пасує. У цьому світі немає справедливості, але це смачно.
Звісно, що так, а моє буде ще краще, оскільки воно таке велике. Думаю, мені потрібно трохи розділити це, щоб справді насолодитися.
Це краще.
Просто продовжуй їсти цей шматок, а я подбаю про решту.
Ти правий, а твій навіть кращий, ніж мій був. Я починаю їсти. Зачекай, де мій.
Челсі, ти злодійка.
Ти мене зловив? Я наївся. Ах, я ні.
Очікування мене вбиває. Яху. О, Фанта. Я дуже хочу пити.
І я теж. Тобі не пощастило, мабуть. Ух, ідеально.
Щось має з'явитися, так? Я маю на увазі, це обурливо. О, я поспішив з висновками. Подивись на цю величезну банку соди.
Я в шоці. Моє тепер здається таким крихітним. Важко навіть підняти цю штуку. Що мені з цим робити?
Я знаю, навіщо піднімати, якщо я можу просто пити з нього?
Цікаво. Це теж дає мені ідею.
Сподіваюся, вона не помітить. Ух, тепер я в справі і зможу втамувати спрагу.
Що відбувається? Я ж не випив так багато. Ага, я мав би знати. Ой, мене викрили. Ти не залишив мені жодної соди. Ти отримав трохи. Один, два, три. Ура, пончик! Найкращий. Ага, у мене маленький розміром з монету. Знову це неймовірно несправедливо. Не круто, у мене немає скарг. Це зникло вмить. Ой, я ситий. Ситий. Так. Тоді це вільно. Я можу бути кориснішим за це. Зупинись, це мій пончик. Ти навіть не можеш спробувати мене зупинити. Гарний живіт у тебе. Тепер нарешті поїсти добре.
Повір мені, цього буде більше, ніж потрібно. У мене таке відчуття, що це правда. Я закінчив. Я більше не можу їсти. Разом ми це подолали. Дай п'ять.
Цікаво, що ще ти отримаєш? Піца? Я вже перекусив, а ти ні. Поки що. Я не ризикую. Смакота! Наповнено найкращим смаком. Тепер поглянь на це. Що? Порівняно з цим, я ледве мав крихту. Точно, але таке життя, Алісо. Подивись туди. Що це за літаюча штука? Не купуюсь на це. Ти мене не обдуриш. Я знав, що це спрацює. Так просто. Там нічого немає. Моя піца. Тож ти все-таки зміг мене обдурити. Я нічого не робив. Ти це з'їв. Думаю, так і є. Хочеш шматочок? Дай мені це.
Ха-ха, у мене є морозиво. І що, справді допомагає побороти спеку? Це правда, особливо коли у тебе ціле відро і ще й велике. Ти хочеш продовжувати хвалитися, Челсі?
Що завгодно. Угу. У мене є ще. Я виграю. У мене багато. Га? Вже зникло. Як це можливо?
Я не впевнений, що коли-небудь закінчу. Га, ти не захочеш, коли знайдеш цього маленького гостя у своїй наступній ложці?
О, так солодко і кремово. Ах, це занадто для мене. Ти відпочивай, поки я насолоджуюсь, Алісо. Гей, дай мені це. Ти хочеш і павука теж? О, боже мій. Який слабак.
О, гарне відро. А курка всередині величезна. Що у тебе, Алісо, бачиш це? Я бачу. Думаю, це ідеальна порція. Смачно.
Але зникло занадто швидко. Я хочу ще.
Мені важко навіть підняти цю річ.
Ідеально приготовано.
Чи не міг би ти бути трохи менш неохайним, Боже?
Зроблено і виконано.
Алісо, я навіть залишив тобі трохи. О, чудово. Що? О, дякую. Хто б знав, що ти такий щедрий. Чому для мене немає залишків? Га. Я не можу дочекатися ще одного частування. Ой, це не частування. Чому нам дали перець? О, мені пощастило насправді. Це величезне. Не треба нагадувати мені. Якщо ти не проти, я просто піду. Я впораюся. Я впораюся. Ой, зачекай. Я впораюся. Гаразд, думаю, найгірше вже позаду. Я не хочу, але ти мусиш. Давай, увійди в настрій і їж. Час перцю. Гаразд, я йду. Ух, це погано. Я горю.
Я загашу полум'я. Ось, це спрацювало, я думаю. Дякую.
І ось так у мене є кіткат. Так, будь ласка, перестань хапати. Добре, де мій шоколад? Очевидно, ти вже наївся, але в мене ще є десерт. Не круто. Навіть не думай про це. Це було чудово.
Дивись, що я можу зробити, Челсі.
Це навіть не поміщається на столі.
А тепер відкрити це, я можу побудувати будинок з таких плиток, але щоб з'їсти це, мені потрібна пилка.
Але насправді, оскільки ти отримала стільки, ти можеш поділитися просто фантастично. Моє. Вибач, але не вибачаюсь, Алісо. Ах, цілий шматок зник. Як ти смієш? Я навіть не відчуваю провини. Я більше не програю ні за що.